Я би їм порадив наступне. Перше, займатися якби економічною просвітою для того, щоб зрозуміти, що треба не перейматися питанням, хто там, як вони люблять, от хахли, там, що-то там з НАТО задумали. Нехай вони переймаються своїм життям. Наприклад, у 2015 році в Мурманську, де я жив 19 років, чоловік провалився в туалет, тобто є там двохповерховий будинок багатоквартирний, і там нема нормальної каналізації. Тобто в них туалет – це буквально дірка в землі і вигрібна яма. І він провалився у вигрібну яму і там потонув, помер. Тобто тому я побажав би їм, щоб вони зайнялися тим, щоб в їхніх містах, в їхній країні не було цих от дерев'яних туалетів з діркою в землі, і щоб вони краще цими питаннями переймалися, а не тим, хто що, де там НАТО хоче на когось там наступити.